Дитячий садок – це королівство дитячої безпосередності. Кожний день в ньому дитина повинна почуватися щасливою. Про це повинні подбати ті, кому довірено їхнє майбутнє – педагоги. Близькою і зрозумілою дітям є театралізована діяльність. Виготовлення різних видів театрів, яскравих декорацій – запорука цікавого і змістовного дійства. Розкриття творчих здібностей дітей, залучення їх до акторства вдало реалізувалось в нашому закладі під час проведення фестивалю дитячого театрального мистецтва. Цікавий світ театру об'єднує дітей спільними переживаннями, єдиним емоційним настроєм. Цілим комплексом художніх засобів впливає на дошкільнят ляльковий театр.
Ох, які ж товстенькі, гарненькі, рум'яненькі, а я такий голодний, зараз я поїм.
В ході фестивалю було проведено музично-театралізоване дійство «Пригоди з Оллі Лукойє», яке залишило незабутні враження у дітей. У дійстві взяли участь вихованці старших груп, а це 120 малюків. Для всіх знайшлася роль, адже кожна дитина – головний об'єкт уваги, який потребує творчих проявів.
Я сеньор Помідор, красень я та пишний, та служу з давніх давен у поміщиць вишень.
Уміла режисура, сценографія, музичний супровід спонукають дітей до розкриття своїх здібностей.
Я без запрошення всюди хожу, завжди з собою я зброю ношу. І мій одяг від всіх найгарніший, якби на час завітав раніше.
Проведення таких форм роботи формує у дітей головні людські якості, стимулює творчий потенціал кожної дитини. Допомогли провести таке масштабне театралізоване дійство батьки, які подбали про сценічні костюми.
Під час мюзиклу «Бал у королівстві ласунів» діти поринули у чарівний світ музики і танцю.
Увага, увага, увага! До нас на бал запрошені гості з різних солодких королівств.
Цей мюзикл, як окремий жанр театрального мистецтва, потребує продуманого сценарію. Постановку казкового дійства здійснювали фахівці нашого закладу, музичні керівники та хореографи. На бал були запрошені усі діти середніх груп. Видовищний, повний розмаїття сюжет цього жанру театру – це необмежений простір для вираження акторської майстерності дошкільнят. Проведене під час фестивалю інсценування літературного твору Катаєва «Квітка-семицвітка» мало неабиякий виховний вплив і зорієнтувало кожну дитину на істинні духовні цінності.
Через захід, через схід, і пісеньку плітай, і до мене повертай. Ледь торкнешся ти землі, будь, по-моєму, збери. Хочу в Африку.
Такий вид театральної діяльності здатний об'єднати велику кількість дітей, які стають його активними учасниками. Важливим було те, що нами для інсценування був обраний твір, в основу якого покладено морально-етична проблемна ситуація.
Я можу ходити!
Постійна турбота про дитяче театральне мистецтво активізує творчий потенціал дітей, сприяє їх різнобічному розвитку. Гарантом змістовної театралізованої діяльності дітей є взаємодія педагогів та батьків-вихованців нашого дошкільного закладу.